Отже, нам треба з вами створити ось такого веселого персонажа Капітошка. Відкриваємо Paint. І для того, щоб нам створити, намалювати Капітошку, нам треба, е, знадобляться такі інструменти. Нам знадобиться з вами олівець, заливка, геометричні фігури і е, палітра кольорів. Отже, ви побачили, що сам Капітошка – це коло. В основному він складається із таких кіл та овалів. І у нас з вами в геометричних фігурах є така фігура, як овал. І обираємо овал. І зверніть увагу, у нас є контур і є заповнити. Обов'язково зверніть увагу, щоб отут, де заповнити, у вас було однотонний колір обрано. Тоді вам буде легко малювати. І е, натиснути контрол і тягнути, е, і затиснувши ліву кнопочку миші, е, тягнути і збільшувати розмір. Зараз я вам це покажу. Ось у нас вийшло гарне коло. Далі нам треба його зафарбувати. Ми з вами обираємо заливку, обираємо блакитний колір і заливаємо. Є. Тепер у нашого Капітошки є вгорі беретик. Знову ж таки, згадайте, так, беретик, знову ж таки овал. Ми беремо інструмент овал, міняємо колір лінії на чорний. І тут уже ми не затискаємо контрол, а просто малюємо. Так, спробуємо. Так, ось такий у нас беретик. Є. Є. І цей беретик у нас буде червоного кольору. Заливаємо його. Тепер на беретику повинен бути помпончик, теж кругленький. Знову обираємо овал, міняємо колір на чорний, затискаємо контрол. Так, тепер нам потрібно його зафарбувати. Обираємо жовтий, зафарбовуємо. Є. Очі. Очі теж круглі. Овал змінюємо на чорний і затискаємо контрол і малюємо два ока.
Є. Хай вони будуть білими. Тепер всередині очей є у нас, ну, зрачки і так далі. Зараз малюємо. Так, заливка. Тепер нам треба зрачки. Ми чорним виберемо і зразу намалюємо чорним і заповнити зараз однотонний колір. Теж чорний виберемо зараз. Ану, спробуємо. Так, прибираємо. Ой, є. Прибираємо. Так, тепер нам треба намалювати ротик. Ротик ми будемо малювати просто лініями. Так. Раз, два, три, чотири. Ось є в нас такий капітошка. Тепер нам треба йому домалювати ось таких веселих кульок іще. Беремо знову ж таки овал і малюємо кульки. І розфарбуємо їх різними кольорами, які нам більше до вподоби. Беремо заливку, давайте зробимо жовтеньких пару штук, розовеньких. Який ще ми можемо взяти? Ось фіолетовий, зелений ось такий можемо взяти. Давайте цей перефарбуємо, собі рожевий візьмемо.
Ось так. Ну, ось у нас і вийшов Капітошка. Ми тепер збережемо цей малюнок, зберегти як, зображення. У відповідний формат обираємо. Ми напишемо Капітошка і прізвище, чий це Капітошка, і клас. І клас. Ну, наприклад, А, да? Другий А. І зберігаємо. Все. Бажаю вам успіхів. Чекаю на ваших капітошок. До побачення!